Так, громадо, привіт усім. Коротше, всі косять, а ми сачкуємо, бо зелене. Всіх сухе, а в нас зелене. Так, це став я тут на такому участку, ну, в перехресті, де видно всі поля. Так, оце моя, от мій соняшник. Ну тільки це мій соняшник. Це по, класичній, <laughs> по класичному обробітку. А чому по класичному? Ну бачите, там лісосмуга, лісополоса. І це поле так іде аж туди донизу. І я вирішив отако метрів двадцять, ну на ширину одного оприскувача, той рік зорать, щоб там не крутитися, то я розвертався тут на дорозі. І тако в складку, а наоборот, у поле, бо бачите, борозда тут. Я його зорав, отам коло лісосмуги, коріння. З цієї сторони і з тої сторони. І тепер заходимо у поле, дивимося, який тут соняшник. Ну це треба було, так сонце трошки забиває. Ну ось тут із, із краю видно, яка тут оранка. І це оранка моя після ноутіла. Не буду я казати за тих класиків, ну поля там ще гірші. Є у некоторих класиків. Вже все, ось дивіться, соняшник, соняшник, дивіться, які квадрати полопалися. Соняшник повністю, бачите, який вялий стоїть. Вялий, вялий, вялий. Повністю вялий. І це тут була кукурудза. Це ну, ще непоганий попередник. Дивіться, який тут соняшник. З весни, да, пішов красавець такий, розвивався, взагалі балдеж, наче, типа там, наче в голову потилицю чухать. Що ж воно таке відбувається? А тепер дивіться, жара прийшла. І ось мій соняшник по класіки. Отут по класіки. І отут далі соняшник по класіки. Тільки оранка другий рік. Ну, два, два роки назад була. Зараз ми дійдемо. Так, пише воно тут чи не пише, бо проти сонця нічого не бачу. Оце бачите, сой, все. Да, ось вже почалися рештки, бачите? Прошлий рік тут була кукурудза, ми теж не трогали, просто ось падалися. Ні, ну, а, ось що закінчилося. Ось бачите, оце соняшник, оце я наскільки зорав. Ну, на ширину двадцять метрів, воно мій мотоцикл, ширина двадцять метрів. А тут ось вже почалося. І дивіться, геть друга разниця. Один рік. Ну, ми теж зорали, тобто два-три роки був ноутіл, ми тут зорали таку полоску. Це я роблю експерименти там, три гектара. Да, тут кукуруза той рік наче була хороша. Ну, той рік взагалі був унікальний, засохло все. Так само, як цей рік, я бачу, повторюється. Знову дощів немає. А тут, бачите, ось рештки. Це один раз тут ми зорали, посіяли кукурузу, а тепер соняшник посіяли. Ну тут соняшник Ну, не сказав, що я кращий трошки. Отут не було оранки два, тобто оранка була два роки. Тобто кукуруза виросла по прямому, а тепер соняшник по прямому. І тут соняшник кращий, навіть один рік no-till. Ну це типа такі експерименти роблю, щоб для себе поняти і вам показати. Потім цей рік дощі йшли, все капець, було класно з весни, сто міліметрів у травні. Получила земля, ну зимою, правда, нічого не було. І дивіться, волога зверху кончилася, а всередині там не було, на глибині два метра. І соняшник зачах по оранки. Ну, виходимо, ось, бачите, оранка. Дивіться, що це воно за соняшники? Вони зачахли. Дивіться, що робиться. Потріскалося все на це. Так само воно, кукуруза, бачу, горить, теж в сусідів. Вже вона скрутилася. Крутилася капітально. Бачите, теж оранка. Так, а тепер йдемо. No-till. сім років чи вже шість, чи скільки я вже збився з рахунку. А тепер дивимося. Таке тверде було весною. Ну як тверде? Це ми тут сіяли покровні культури. А так от стовба, бо у нас тут така погана земля. Ну чогось тут завжди лисина. Я тут дав трошки добрив при посіві покровних культур. А тепер дивимося. Бачили, там листя страждає, опускає листя. А тут дивіться. Геть різниця друга. Дивіться. Дивіться. Щас, це ще, це ще тут край, це ще тут, це ще ми тут трошки обдисковували. А тепер заходимо, дивіться. Ну ось, бачите, солома, солома. І заходимо сюди в цей соняшник. Геть другий колір. Другий колір і друге, другий розвиток соняшника. Дивіться, який стоїть. Понятно, це трошки пізніше сіяний, бо це по пшениці. Та пшениці вже й немає, бачите, вже воно і перетрухло. Ну, сто міліметрів опадів своє зробили. Солому з'їло. І що тут ви бачимо? Та заходимо, а тут ліс. І це самий останній посіяний. Отам ми півполя посіяли раніше, то там уже я, я вже в нього влізти не можу. Ну, якось або покажу. Ну, та тут ось, що тут? No-till. Дивіться, бачите? No-till. Ось дивіться. О, і земля тут не скована, не потріскана. Абсу... Ну да, нижні листки теж страждають. Ну так, общий фон. Общий фон.
Це тут ще, а, тут ще пересіви, це він густий. Ну да, нижні листки трошки настраждають. Ну тут він ось, дивіться. Дивіться, яка вже висота. Вже мені по бороду. Ну, отакий соняшник. І цей рік воно все видно. Класика вже вмирає, а ноутіл розцвітає. Зараз ще поїду на кукурузу свою подивлюся. Ну тут кукуруза якраз жара, а вона це зараз качан викидає, запиляється і горить. Цього немає. Ну, блін, пилок все згорає. І вся різниця. Вся різниця. І це скрізь по всіх нулях цей рік взагалі результат балдежний. А класики, ще, блін, хто на класиках примінив ґрунтовий гербіцид, той соняшник по коліна стоїть. Я вже не хочу показувати, бо це гниле діло, чи як неблагодарне показувати ту класику. Ну, коротше, я цей рік убідився, що наче, наче ж усе це красиво, должно бути усе на класиках. Моя класика, бачите, зачахла. А тут воно все, ну, тільки-тільки пішло вогонь розвиватися. Це тільки ось він тільки, тільки, я так поняв, зрозумів, тільки прогрілась земля і пішло коріння хорошо розвиватися, бо соломи багато і корінь не розвивався. Ну як, в холодній землі ще соняшник якось більш-менш терпе, а кукурудза дуже відстає, іменно де багато соломи. Ну щось будемо думати, може, може, може з технополем спрацюємося та якусь вольту зробимо на мій трактор чотирьохметрову, бо там у них шість і вісім чи щось таке, треба почти двісті коней. Я такі трактора не хочу, дивіться. О, соломка. І чистота, можна сказати, ідеальна. Так що, може, для ріпака, та й для соняшника, як, ой, для пшенички, як після соняшника сіять, іменно там, де була пшениця, потім соняшник. Оця солома, це я тут хочу пшеницю сіяти. Оце в мене де по таких полях, де була, була пшениця, потім соняшник і знову пшениця. Мороз конкретно вжарив пшеницю. Ну, получається, земля холодна була, не прогріта, ще й мороз. Наклав в класиків такої ситуації не було плачевної. А в мене, звісно, вжарило. Ну, спасли дощі, звісно, вона кинула недогони і практично зараз вирівнялася. Так, ну що, виходимо. Так що вам такий обзор. Ще огляд. Огляд мого ноутіла, дивіться. Так, соняшник ноутіл.
І ось о класика. Класика. Це ще в мене ще хороша класика. Ну, ще, ще щось більш на щось похоже. Ну, <laughs> тільки воно ж ось ось три дні по, со- по тридцять сім, тридцять вісім. Коротше. І воно геть горить, геть горить. А тут я зараз, якби закріпити телефон, та на мотоциклі, я стою на встоячки, їду на мотоциклі, все видно. Поле капець, яка красавиця. І по гороху, та всі поля по нулю це рік. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, як кажуть, пок- no-till показує свою силу. Що в таку жару, а він терпить, а це все горить. Отак ось ще тиждень-два і цьому соняшнику хана. А цей може ще й дождатися, може дождеться доща. І тут же це край, я вам ще скажу, оце ж край, тут постійна вигрузка, постійна сівалка чіпляється, ой, е, жатка чіпляється, постійно тут вся трамбовка. І, і я тут думав, якесь відставання, це вже замічаю, де більша, сама більша трамбовка, ніякої, ніякої цієї. Ну, просадок я там не бачу. Там соняшники, наоборот, дебелі, як дядьки ростуть. Так, ну що, класика no-till, класика no-till. Вічна, вічна конкуренція. Ну, конкуренція в тому, що саме головне посіяв і забув. Зібрав і забув. Ну, понятно, оприскувач ще тут. Ну, оприскувач, я вважаю, то вже не, не робота велика. Посіяли, забули, зібрали, забули. І саме головне, менш, саме менше топтаній. Так, ну що, всім пока. Попер я. Бо сонце сяде, не побачу, бо завтра, може, ж косить поїдемо. Бо вже всі-всі, я бачу, покосили. Там скосили, там скосили, коротше, а ми поїхали, накосили, а там воно таке до чотирнадцять з половиною, п'ятнадцять, ну, хто його знає. І ще нам в складі в самому вуглу лежать, там ми його здали сьогодні. Та будемо косити сухе. Так, ну всім пока. Пишіть, коментуйте. І всім кажуть, не падать духом.